Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 10 дронів типу «Шахед». Всього було випущено 16 ударних БПЛА. Працювали у межах Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. У Харківській області зафіксовано близько 7 ударів ворога. За даними голови ОВА, пошкоджена цивільна інфраструктура. Рятувальники ліквідували загоряння будівлі готелю, літнього майданчику ресторана та легкових авто. Є постраждалий, має легкі поранення. Внаслідок інших ударів пошкоджені житлові будинки, будівля відпочинкового комплексу та їдальня. Протягом доби атакували також Херсонську, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Допомога Україні триватиме довго і буде достатньо великою. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час свого візиту до Вашингтона. Посадовець також закликав союзників у Європі та США надати підтримку Україні, а також надіслати Путіну чіткий сигнал, щоб диктатор не зміг розраховувати на те, що підтримка України послабшає і вона триватиме досить довго. Це послання має бути передано разом у найближчі дні та тижні, заявив Шольц. Сенат США підтримав під час процедурного голосування початок розгляду законопроекту про підтримку України та Ізраїлю. Про це пишуть світові ЗМІ. Тепер сенатори мають обговорити правки та винести документ на підсумкове голосування. Голова Пентагону Ллойд Остін очолить 19-те засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 14 лютого у Брюсселі. Як пишуть ЗМІ, представники Міністерства оборони США приєднаються до міністрів оборони та високопосадовців майже 50 країн, щоб обговорити війну в Україні та підтримку з боку міжнародного співтовариства, необхідну для захисту території країни.